Учасниками круглого столу стали активісти чорнобильських громадських організацій, представники медичних установ та обласної державної адміністрації. Голова громадської ради Леонід Антонюк зауважує, хоч держава і відновила деякі програми щодо соціального захисту чорнобильців, і в області за два останні роки зросли обсяги бюджетних асигнувань на медико-санаторне забезпечення та лікування чорнобильців, втім, як ці кошти використовуються та за яким принципом розподіляються, наразі найбільше турбує громадських активістів.
Уряд виділив 4 мільйони в минулому році на пільгову програму щодо лікування чорнобильців на стаціонарі. Це кошти, які були виділені в минулому році. На цей рік передбачено 7 мільйонів коштів. Але, на жаль, як ми сьогодні подивилися, та ситуація, яка сьогодні є, вона вкрай стурбувала громадськість сьогодні. Коли ми напередодні Чорнобильської трагедії на ті звернення від чорнобильців, від громадських організацій є дуже багато проблем.
Леонід Антонюк спільно зі своїми активістами провів інспектування лікувальних установ. І якщо на папері ще з 2009 року при одному з лікувальних закладів обласного рівня діє спеціалізований центр для обслуговування чорнобильців, втім насправді безоплатно отримати лікування ліквідаторам ніде. Обурення викликає у голову громадської ради і нераціональність використання коштів.
В цей центр ніхто попасти не може. Все лікують за гроші. Куди ж йти сьогодні ліквідаторам сьогодні, чорнобильцям сьогодні, понад 300 тисяч людей сьогодні, коли сьогодні нема куди піти. Пропадають гроші. Для хворих людей, які попадають в обласну. Мені знаєте, що сказали? Кажу, знаєте, що ніхто не хоче йти лягати в лікарню, нема кого лікувати. Знаєте, я чесно був здивований тим, що я таке почув. Розумієте? Але скажіть, будь ласка, коли ми побачили документи, то обласна лікарня подала заявку за підписом заступника головного лікаря на базу медпостачання, де заказали 350 тисяч шприців для 165 чоловік, які пролікувалися в минулому році.
За словами Леоніда Антонюка, в області за 27 років після Чорнобильської аварії так і не створили єдиного реєстру постраждалих. Цифри різняться у майже 40 тисяч. Одне управління нарахувало 290 тисяч чорнобильців, інше – 326. Нерівномірно, за словами голови громадської ради, розподіляються і кошти між районами. Одні за звітними цифрами витрачають на чорнобильця по 9 тисяч гривень, в інших районах ця сума не перевищує і 200 гривень. Учасники круглого столу запропонували посилити контроль за використанням бюджетних коштів та щомісячно звітувати перед громадськістю.